Світ за межами України – так називається стаття авторитетного американського видання Foreign Affairs. Написав її колишній міністр закордонних справ Великої Британії, а нині аналітик міжнародних відносин, громадський та політичний діяч Девід Мілібенд. У дописі автор виклав своє бачення глобальних світових непорозумінь, які стали причиною війни в Україні та багатьох інших світових проблем.
Україна об'єднала світ, заявив президент України Володимир Зеленський у своїй промові на роковини початку війни з Росією. Якби це було правдою, війна безумовно об'єднала Захід, але вона залишила світ розділеним, і цей розкол лише поглиблюватиметься, якщо західні країни не усунуть його першопричини.
Мілібенд зазначає, що у лідерів країн за межами Європи та Північної Америки захист України не стоїть на першому місці. Звісно, таких країн небагато, та вони є. І заклики Заходу, що боротьба за свободу і демократію в Україні – це і їхня боротьба, хвилюють їх мало.
Як сказав президент Франції Еммануель Макрон на Мюнхенській конференції з безпеки в лютому, я вражений тим, як ми втрачаємо довіру глобального півдня. Він має рацію. Переконаність Заходу щодо війни і її важливості зустрічає в інших країнах у кращому випадку скептицизм, в гіршому відверте презирство.
Автор статті вважає, що така поведінка викликана глибоким розчаруванням попередніми глобальними діями Заходу. Після закінчення холодної війни Захід відзначився неефективним управлінням міжнародними відносинами. Консолідована реакція західних країн на російське вторгнення в Україну дратує лідерам багатьох держав, адже вони можуть навести чимало прикладів, коли Захід порушував свої власні правила або тримався осторонь глобальних проблем. Автор статті зазначає, що західні країни запровадили багато різноманітних економічних санкцій проти Росії. Європейські країни активно оновлюють кліматичні програми, щоб зменшити використання викопних енергоносіїв. Багато зусиль кинуті на те, щоб покласти край залежності від російської нафти та газу. І цим справа не обмежується. Уряди західних країн надають Україні масштабну військову та гуманітарну допомогу. Мільйони українських біженців знайшли прихисток у Європі та країнах Північної Америки. Фінляндія та Швеція прагнуть стати членами НАТО. Усі ці зусилля протистояння російській військовій агресії активно підтримує уряд Сполучених Штатів.
Багато хто на Заході був здивований таким поворотом подій. Таке об'єднання країн Європи та Північної Америки здивувало і Кремль. Адже Путін не очікував, що його вторгнення спровокує потужну та рішучу реакцію Заходу. На жаль, така єдність та наполегливість західних країн не має схожих дій у інших сферах міжнародних відносин, зазначає автор статті.
На початку війни Генеральна асамблея ООН 141 голосом проти 5 при 47 відсутніх або не проголосувавших засудила російське вторгнення. Але цей результат хибний та обманливий. Як зазначає команда аналітиків міжнародної кризової групи, більшість неєвропейських країн, які проголосували за засудження російської агресії в березні минулого року, не запровадили санкції. Правильні дії в ООН можуть стати алібі для того, щоб не робити багато для боротьби з війною в реальному світі.
Наступні голосування в ООН, що стосувалися війни в Україні, красномовно показали, хто насправді підтримує український народ. Близько 40 країн, де проживає майже половина населення земної кулі, регулярно утримувалися або голосували проти резолюцій, що засуджують російське вторгнення. У квітні 2022-го 58 країн утримувалися під час голосування за позбавлення членства Росії в Радбезі ООН з прав людини. За даними Economist Intelligence Unit, дві третини населення світу живуть у країнах, які офіційно є нейтральними або підтримують дії Російської Федерації. Цікаво, що не всі ці держави мають тоталітарний режим. Кілька з них, такі як Бразилія, Індія, Індонезія та Південна Африка, вважаються цілком демократичними державами. Ще один важливий момент. Усі країни, які утримувались в подальших голосуваннях, не змінили свого негативного ставлення до самого вторгнення Росії в Україну. На думку автора статті, така позиція є показником набагато ширшого синдрому – гніву за подвійні стандарти Заходу та розчарування через пробуксовування реформ у міжнародній системі.
Видатний індійський дипломат Шившанкар Менон гостро поставив питання в журналі Foreign Affairs на початку року. Він писав: відчужені та обурені багато країн, що розвиваються, вважають, що війна в Україні та суперництво Заходу з Китаєм відволікає їх від нагальних питань, таких як борги, зміна клімату та наслідки пандемії.
Багато країн мають сильну залежність від російського бізнесу, ресурсів та товарів. Індії потрібна російська зброя. Сумнозвісна приватна військова компанія «Вагнер» співпрацює з урядами країн Західної та Центральної Африки. Там охороняє можновладців від власного народу. Чверть бразильського сільського господарства залежить від російських міндобрив. А Китай, який є одним з головних ділових партнерів Росії, забезпечує товарами більше 120 країн світу. До того ж, виявився невблаганним до дипломатичних помилок.
А є й такі, хто просто вірить московським наративам про причини війни. Наприклад, новообраний президент Бразилії, який хоча й назвав вторгнення помилкою, проте вважає, що, цитую, «Зеленський несе таку ж відповідальність за війну, як і Путін».
Також стверджується, що Захід виявив набагато більше співчуття до жертв війни в Україні, ніж до жертв воєн в інших країнах. Заклик ООН про гуманітарну допомогу для України був профінансований на 80-90%. Тим часом заклик ООН до 2022 року про допомогу людям, які опинилися в кризових ситуаціях в Ефіопії, Сирії та Ємені, були профінансовані заледве наполовину.
Самі по собі такі причини можуть здатися українцям дріб'язковими. Та не варті того, щоб залишатись осторонь підтримки українців, пише автор статті. Та обережність у підтримці України криє в собі давнішу проблему.
Після фінансової кризи 2008 року Захід не зміг продемонструвати, що він бажає або здатен просувати більш рівноправну і стійку глобальну економічну угоду або розвивати політичні інститути, необхідні для управління багатополярним світом.
Внаслідок затяжних конфліктів, кліматичних проблем та пандемії захисні бар'єри були повністю зняті, пише Foreign Affairs. Сьогодні більше 100 мільйонів людей стали біженцями, рятуючись від воєн та катастроф. 350 мільйонів потребують гуманітарної допомоги. Хоча ще 10 років тому ця цифра була вчетверо менша. Понад 600 мільйонів африканців не мають доступу до електроенергії. 25 країн, що розвиваються, витрачають п'яту частину доходів на обслуговування зовнішніх боргів, а 54 страждають від боргових проблем. Західні уряди не виконали своїх зобов'язань і в інших сферах, пише автор статті. Фонд ООН з адаптації до зміни клімату був створений ще у 2001 році. Його основне завдання – захист бідних країн від наслідків викидів вуглекислих газів багатими країнами. На подолання цієї проблеми до фонду мали надходити 100 мільярдів доларів на рік. Але уряди розвинених країн виділяють гроші не у повному обсязі. Тож не дивно, що така халатність для багатьох стала символом недобросовісності Заходу. Багато слів, але мало справ.
Якщо наступні два століття будуть схожими на попередні два, позначені плутаниною пріоритетів Заходу та невиконаними обіцянками, багатополярність у світовій системі означатиме більше, ніж посилення економічної конкуренції. Вона означатиме посилення ідеологічних викликів принципам західних країн і послабленням стимулів для незахідних країн асоціюватися чи співпрацювати із Заходом.
Автор вважає, що прояви Заходу у вигляді військового партнерства та чесного торговельного співробітництва допоможуть відновити довіру до Заходу решти світу. Уряди розвинених країн також повинні більше поважати та ставитись із розумінням до країн, що розвиваються.
Це стосується трьох сфер: пропонувати зобов'язання щодо солідарності та справедливості в управлінні глобальними ризиками, впроваджувати реформи, які поширюють спектр голосів за столом переговорів у міжнародних справах, а також розробляти переможний наратив в епоху, коли демократія відступає. Ці дії не лише допоможуть зберегти глобальну позицію Заходу, але й будуть правильними.
Автор наголошує, що є ще одна річ, яку потрібно вирішити Заходу для повернення довіри до себе. Країнам, що розвиваються, потрібно надати більше права голосу на міжнародній арені. Багато урядів обурені нерівномірним поділом влади в міжнародних інституціях. За свіжий приклад автор бере боротьбу з пандемією COVID-19.
Програма ВООЗ «Швидкий доступ до засобів боротьби з COVID-19» була важливою ініціативою, спрямованою на забезпечення глобального доступу до вакцин, методів лікування та діагностики. Але представники країн з низьким та середнім рівнем доходу не були належним чином залучені до управління програмою. Це перешкоджало зусиллям, спрямованим на досягнення справедливого розподілу вакцин та ефективного надання інших медичних послуг.
Красномовним прикладом для розуміння дисбалансу у міжнародних інституціях автор статті називає право вето в Раді безпеки ООН. Наразі лише Китай, Франція, Росія, Великобританія та США мають право блокувати будь-яку резолюцію. Така ситуація фактично принижує інших 10 країн. Ідея змінити кількість держав із правом вето в Раді безпеки видається малоймовірною. Але тривають конфлікти в Ефіопії, Сирії, Україні та Ємені. І всі вони є кричущими прикладами безкарності лідерів деяких країн. Та Радбез ООН не може нічого вдіяти, бо паралізована правом вето або загрозою його накладання. Більше 100 країн вже підписалися під пропозицією Франції та Мексики до членів Радбезу. Ініціатива є закликом не застосовувати право вето у випадках масових звірств. І деякі постійні члени Ради безпеки уже тривалий час утримуються від накладення вето. Велика Британія більше 33 років не блокувала жодної резолюції Радбезу. Пропозиція Франції та Мексики передбачає право генеральному секретарю ООН призупиняти права вето, коли справа стосується масових звірств. Така реформа розв'язала б руки Радбезу, посприяла б об'єктивнішому ставленню до думок 10 обраних членів на додаток до 5 постійних. Сполучені Штати заявили, що стурбовані вірогідністю політизації процесу визначення звірств.
Та відверте зловживання Мексикою своїм правом блокувати резолюцію щодо України показало, що настав час щось змінювати.
У боротьбі за світову громадську думку наратив має значення. Популярна на Заході концепція війни в Україні як змагання між демократією та автократією не отримала належного резонансу за межами Європи та й Північної Америки. Хоча це правда, що українці борються за свою демократію і суверенітет. Для решти світу вторгнення в першу чергу є фундаментальним порушенням міжнародного права. Так само, як і військові атаки Росії, спрямовані проти українських цивільних осіб та цивільної інфраструктури.
Автор статті підкреслює, що бачення війни в Україні як змагання між демократією та автократією не знайшло належного відгуку за межами Європи та Північної Америки. Хоча українці насправді борються за свою демократію і суверенітет, для решти світу вторгнення у першу чергу є фундаментальним порушенням міжнародного права. Так само, як і військові атаки Росії, цивільного українського населення та невійськової інфраструктури. На повномасштабне вторгнення Росії в Україну автор статті пропонує подивитись з іншого ракурсу. Західні уряди повинні подавати цей конфлікт як війну верховенства права з безкарністю. Такий підхід має багато переваг. Окрім іншого, зміна погляду дасть можливість вдарити по найслабкішому місцю Китаю. Адже Піднебесна позиціонує себе як країна, що підтримує міжнародну систему, засновану на правилах. До того ж, така подача розширить потенційну коаліцію підтримки. Адже для багатьох лідерів країн демократія – пусті слова. А от міжнародних правил дотримуються усі. Ну, чи майже усі. Автор статті зазначає, що війна в Україні дозволила Заходу знову відчути свою силу і сенс існування. Але війна також повинна допомогти західним урядам протистояти своїм слабкостям та помилкам. Путін та його оточення будуть битися у цій війні до останнього. Завдяки незламності українського народу та підтримці Заходу вторгнення в Україну кардинально змінили цілі Кремля. Якщо на початку повномасштабної війни Путін хотів продемонструвати всьому світу свою силу, то тепер головна його ціль – утриматись при владі. Адже щойно Україна переможе, Путін навряд чи доживе до судового засідання у Гаазі. Це був огляд преси.